Привіт! Моя ідея про те, як легко і недорого зробити дзеркало-трансформер. Феєричне дзеркало-трансформер. Його можна використати за прямим призначенням, а також як святкову тацю до будь-якого столу, як підставочну тарілку, як флоральну картину, як вітрину в ювелірний магазин, а також як окрасу у фоє готелю або ресторану. Я буду пояснювати, які матеріали я обрала для реалізації своєї ідеї і чому саме вони. Природна лоза. Легка, міцна, довговічна і доступна. Вона стане основою всієї конструкції. Акрилове дзеркало. Легке-легке. А ще воно ніколи у вас не розіб'ється вщент. І його можна різати як завгодно, за вашим бажанням, за вашою фантазією. Хочете виноградну лозу? Буде виноградна лоза. Хочете зірку? Буде зірка. А може місяць, на якому гойдається кіт? І ще одна величезна перевага цього матеріалу. Ніжні, тендітні жіночі руки з ним впораються, коли поряд не буде сильних чоловічих, елементарно навісити на стіну. А ось це неймовірно ранньо свіжі пухнастики, такі собі <laughs> заячі хвостики, щойно з саду. І ще сухоцвіти. Я не змогла втриматися, не змогла. Просто прекрасні. А ось це стабілізовані квіти. Надзвичайно цікава технологія їх виготовлення. Вони настільки зовні прекрасні, нібито тільки що зрізані.
Шматочок сонця, ніжності, свіжості, яскравості буде завжди поруч з вами. З'єднувальні матеріали я сюди не поклала. Я буду вирішувати, що саме використаю у процесі роботи, в процесі реалізації своєї ідеї. Ну от, тепер тільки працювати. А це вже реалізація моєї ідеї, яку я найближчим часом використаю в своєму повністю еклектичному відеоогляді про прикраси. Це було так дивовижно чугайструвати разом з дитиною. Навіщо потрібні такі речі? Така річ – це якір, магніт, це якір-магніт для очей, який не тільки втримає погляд, так, ось так, який не тільки втримає погляд, а буде дарувати спогади, асоціації, емоції і створювати такий необхідний затишок у вашій господі. Шановне панство, дякую, що були разом зі мною. Коментуйте, підписуйтесь, далі буде. Па-па!